Ульяновська. Вітаю. Адміністрація президента США Джо Байдена оголосила новий пакет військової допомоги Україні на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. До нього входять боєприпаси для систем протиповітряної оборони, для «Хаймарс» та артилерії, антирадіолокаційні та протитанкові ракети та обладнання для захисту інфраструктури. В уряді заявили, що пакет безпекової допомоги Україні стане одним із останніх, якщо Конгрес не проголосує за новий пакет допомоги. Тим часом законодавцям важко подолати розбіжності щодо того, у якому форматі виносити на голосування допомогу Україні. Тим часом у середу Мін'юст США оголосив обвинувачення чотирьом російським солдатам за скоєння воєнних злочинів проти американця, який жив в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Про це сьогодні на брифінгу оголосив генеральний прокурор США Меррік Гарланд. Ця справа – перший випадок, коли Мін'юст США переслідує тих, хто вчинив воєнні злочини проти американських громадян за кордоном. За розвитком цієї справи слідкує мій колега Олексій Коваленко. Олексію, привіт.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, про деталі цієї справи. У чому саме суть і в чому обвинувачують російських військових та чому це обвинувачення важливе?
Так, насправді дуже важливий момент, що це так перше в історії США використовують свою юрисдикцію для того, щоб розслідувати російські воєнні злочини, скоєні на території України. І це перше взагалі використання статуту Сполучених Штатів Америки про воєнні злочини, який був прийнятий Конгресом США близько тридцяти років тому. І саме цей статут, він, власне, дозволяє розслідувати такі справи, злоч-, воєнні злочини, скоєні проти американських громадян за кордоном. Що ми знаємо про деталі цієї справи конкретно? Ми знаємо, що чотирьох російських військових, двох російських офіцерів та двох військовослужбовців російської армії менших за рангом звинувачують у тому, що вони утримували в неволі, катували та вчиняли воєнні злочини проти американського громадянина, якого утримали, утримували у селі Миловому протягом десяти днів у квітні дві тисячі двадцять другого року. Його катували, його роздягали, його знімали на відео, обіцяли, що зґвалтують та обіцяли, що розстріляють. І, власне, обвинувачення висувається за чотирма статтями. Це організація, власне, в скоєнні воєнного злочину та співучасть у скоєнні воєнного злочину, утримуванні людини, катуванні та нелюдському ставленні.
Олексію, скажи, будь ласка, чи можна очікувати інших аналогічних справ у майбутньому та як взагалі Сполучені Штати допомагають Україні у розслідуванні воєнних злочинів?
Марія, також це дуже важливий момент, бо ця справа – це певною мірою результат співпраці між Генпрокуратурою США та Генпрокурор-, Офісом Генпрокурора у Києві. І ми знаємо, що між Генпрокуратурами обидвох країн був підписаний меморандум, відповідно до якого країни обмінюються даними розслідувань. І сьогодні, власне, Мерріка Гарланда під час прес-конференції запитали щодо майбутніх справ. І він сказав, так, це перша справа, але це далеко не остання справа, будуть нові справи, про які ми почуємо згодом. Ця співпраця між Генпрокуратурами України та США ведеться на різних рівнях. Є співпраця на рівні Міжнародного кримінального суду, та в США є спеціальна навіть група при Міністерстві юстиції, яка займається розслідуванням воєнних злочинів, яка базується на досвіді США у розслідуванні злочинів нацистів протягом десятиліть. Про важливість взагалі от подібних розслідувань та важливість таких майбутніх справ я сьогодні поговорив з експерткою, професоркою Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан. Якщо маємо її цитату, можемо послухати прямо зараз.
This is um, a, a striking new development, and the U S has recently revitalized its war crimes laws, um, so they're much more able to be used in, in situations.
Це важливий новий розвиток. США відновили свої закони про воєнні злочини, зробили легшим використовувати їх в таких ситуаціях. Тож це справді потужний розвиток. Очевидно, що є багато справ про воєнні злочини, і переважна частина тягаря лягатиме на українську владу.
Um, so this is really, um, you know, a strong development. I mean, obviously, there have been so many war crimes cases, and I know, you know, the, the vast bulk of the burden will fall to Ukrainian authorities.
Але я вважаю, що дуже важливо, щоб інші країни могли продовжувати розгляд справ. Є низка країн, насамперед в Європі, які розпочали судові процеси.
But I think it's very important um, where other countries can proceed with cases that they do so.
Але я вважаю, що це дуже важливий крок – побачити, як США серйозно ставляться до своїх зобов'язань і входять у цей простір, порушуючи подібні справи.
And of course, there are a number of countries, uh, primarily in Europe, that have opened.
Олексію, ми ж на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирного вам дня. До зустрічі.